Пісні вночі, сімнадцяте грудня. І засурмили три відділи в сурми, і потрощили глеки, і тримали рукою своєї лівиці смолоскипа, а рукою своєї правиці сурми, щоб сурмити. І кричали вони: меч за Господа та за Гедеона. Суддів, сьомий розділ, двадцятий вірш. Наш вождь Господь дав особливі вказівки всім, кого він особливим чином використає в сутичці зі злом, яка зараз відбувається. Усі вони повинні наслідувати приклад вождя нашого спасіння. Спершу вони будуть сурмити в сурму, що означає проголошення правди, і будуть голосно казати, що меч Духа правди належить Єгові та його помазаному сину. По-друге, вони потрощать свої глеки, щоб їхнє світло могло світити. Глеки представляють наші земні посудини, а трощення їх, щоб світло могло світити, означає саме те, до чого нас закликає апостол, кажучи: «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, розумну службу вашу». Коли наш вождь розбив свою земну посудину, бачимо, яке світло з цього полилося. Нашим найвищим стремлінням повинно бути наслідування його прикладу. Ми повинні ходити його слідами, класти своє життя за братів так, як він поклав своє за нас. Тим часом треба далі сурмити в сурму. Далі повинні лунати вигуки в імені Єгови, нашого вождя. Треба також використовувати меч Духа правди. Наслідком буде перемога. Вороги Господа будуть розбиті.